Ну що, знайома ситуація? Хтось питає, котра година, а в голові одразу купа варіантів: за п'ять третя чи без п'яти три, пів на шосту чи пів шостої. Якщо так, то ви в правильному місці. Сьогодні ми раз і назавжди розставимо всі крапки над «і». Обіцяю, після цього ви будете називати час впевнено, наче все життя так говорили.
Гаразд, давайте до справи. Вся суть насправді зводиться до двох простих запитань. Перше – котра година? Це про години. І друге – скільки хвилин? Здавалося б, дрібниця, але саме в цій відмінності захований головний секрет. Це основа, на якій ми зараз все і збудуємо.
Ось наш план дій. Спочатку розберемо те саме головне правило, без якого нікуди. Потім з'ясуємо, в яких ситуаціях говорити як диктор на телебаченні, а коли як у звичайній розмові. Далі, найцікавіше, влаштуємо справжню екскурсію циферблатом. Ну і наостанок пройдемося по найчастіших помилках, щоб звучати просто бездоганно.
Отже, почнімо з фундаменту. Існує одне ключове правило, яке керує абсолютно всім, що стосується часу в українській мові. Якщо його зрозуміти, то, вважай, половину справи вже зроблено.
І ось воно, це золоте правило. З годинами ми говоримо про порядок. Ми ж питаємо, котра година? Тому й відповідаємо – перша, друга, десята. Не один година, а перша година. А от з хвилинами все про кількість. Питання «скільки хвилин» і відповідь п'ять, двадцять, сорок п'ять. Все просто. Години – це про порядок, хвилини – про кількість. Це й є наш ключ.
Так, з фундаментом розібралися. Тепер про стилі. Бо в українській мові є, по суті, два способи говорити про час. Уявіть, що у вас є два інструменти. Один такий, знаєте, для офіційних оголошень на вокзалі, а інший – для живої, невимушеної розмови з друзями.
Офіційний стиль – це такий собі безпечний варіант. Він простий і залізобетонно правильний завжди. Тут не треба нічого вигадувати, просто називаєте годину, а потім кількість хвилин. Наприклад, на годиннику десять двадцять. Кажемо десята година двадцять хвилин. Якщо десять п'ятдесят, десята година п'ятдесят хвилин. Якщо раптом засумнівалися, використовуйте цей варіант, точно не помилитеся.
А ось тут починається справжня жива мова. Розмовний стиль – це те, як ми говоримо в побуті, і він значно гнучкіший. Дивіться, той самий час десять двадцять. Можна сказати двадцять хвилин по десятій, тобто двадцять хвилин вже пройшло після десятої. А можна сказати двадцять хвилин на одинадцяту, ніби ми вже рухаємося в напрямку наступної години. Відчуваєте? Це і є краса розмовної мови.
А тепер найпрактичніша частина. Вирушаємо у подорож нашим циферблатом. Щоб вільно почуватися у розмовному стилі, нам потрібна карта. І ця карта – звичайнісінький годинник. Давайте ж розшифруємо його секрети.
Подивіться уважно. Уявіть, що ми ділимо циферблат вертикальною лінією від дванадцятої до шостої. Все, що праворуч, до тридцяти хвилин, це територія прийменників «на» та «по». А все, що ліворуч, після тридцяти хвилин, це вже зона відповідальності «за» та «до». Це просте візуальне правило, найкращий помічник.
Добре, розберемо праву половину. Візьмемо знову десять двадцять. Можна сказати двадцять хвилин по десятій. Тобто ми пройшли двадцять хвилин після позначки десята. А можна сказати двадцять хвилин на одинадцяту. Тут ми ніби вже дивимося в майбутнє, рухаємось у напрямку одинадцятої. Обидва варіанти абсолютно правильні і поширені. А от коли хвилинна стрілка перевалила за тридцять, логіка змінюється. Ми припиняємо рахувати, скільки минуло, і починаємо рахувати, скільки ж залишилось до наступної години. Такий собі зворотній відлік. Наприклад, десять сорок. До одинадцятої залишилось двадцять хвилин. Тому ми кажемо двадцять хвилин до одинадцятої або за двадцять хвилин одинадцята.
А тепер декілька секретів, щоб звучати максимально природно. Для п'ятнадцяти хвилин використовуємо красиве слово «чверть». Тож десять п'ятнадцять – це чверть на одинадцяту або чверть по десятій, а десять сорок п'ять, відповідно, за чверть одинадцята. Скажімо, зустрінемось за чверть одинадцята. Звучить чудово, еге ж?
Увага! Зараз дуже важливий момент. тридцять хвилин, тобто половина. Тут є своя унікальна конструкція – пів на. І головне правило – це завжди пів на наступну годину, тобто десять тридцять – це пів на одинадцяту. Ми вже на півдорозі до одинадцятої. В жодному разі не пів десятої. Це, мабуть, одна з найпоширеніших помилок. Запам'ятаємо – пів на одинадцяту.
Ну що, ми вже майже біля фінішу. Правила вивчили, циферблат розібрали. Залишилося тільки відшліфувати наші знання і позбутися кількох дрібних, але прикрих помилок, щоб звучати як справжні носії мови.
Отже, час провести таку собі ревізію нашого мовлення, які слова-паразити і помилкові конструкції псують нам всю картину, коли ми говоримо про час. Давайте їх знайдемо і позбудемося.
А ось він, ворог номер один, прийменник «без». Будь ласка, просто викиньте його зі свого словника, коли йдеться про час. Фраза «без двадцяти одинадцята» – це груба помилка, калька. Українською ми кажемо «за двадцять хвилин одинадцята» або «двадцять хвилин до одинадцятої». Якщо треба запам'ятати лише одне правило, нехай це буде воно, ніякого «без».
І ще кілька дрібниць, які одразу видають новачка. Не пів восьмого, а, як ми вже знаємо, пів на восьму, бо ми на півдорозі до восьмої. Не п'ятнадцять хвилин після десятої, а п'ятнадцять по десятій. Прийменник «після» тут просто не вживається. І коли призначаємо зустріч, кажемо о сьомій годині, а не в сьомій. Це нюанси, але саме вони створюють враження.
І ще одна деталь. Коли не знаємо точного часу і хочемо сказати приблизно, використовуємо слово «близько». Наприклад, я прийду близько одинадцятої. Слово «біля» в цьому значенні – помилка. Все просто. Біля – це про простір, наприклад, біля будинку, а близько – про час.
Так, давайте підсумуємо. Ось вся формула успіху в чотирьох простих кроках. Перше – години, порядкові, хвилини, кількісні. Друге – перша половина циферблата – це на або по. Третє – друга половина – за або до. І четверте – золоте правило. Забуваємо про слово «без» назавжди. От і все. Ця тема більше не буде викликати труднощів.
Ну от, тепер всі секрети розкрито. Наступного разу, коли пролунає питання «котра година», ви зможете відповісти впевнено, правильно і красиво. Адже володіти мовою – це теж своєрідна суперсила. Користуйтесь нею. І, звичайно, цінуйте кожну хвилину.